За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили, як взагалі то це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не очень. Отже, думаю, більшість з вас були вже за кордоном в лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікуються. Тобто тут за вас же візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того, в принципі, ніякого процесу відбуватися не буде. Якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились з тими знання, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні, легеню рятували, печінку рятували, ноги. У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут у них задача була тільки палець мені зробити, тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, я після операції лежу, кажу: "Друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти". Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Отут в лікарні лежав, кажу: "Ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий". "Ну, ну, ну, kein, kein, kein Problem, alles gut, все буде типа хорошо". Кажу: "Покажіть рентгени". Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я оперний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу: "Не так, треба срочно переделать, поки не зрослось". "Ну, ну, ну, най, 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 най". Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати з Польщі, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи, з закалки, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати, налоги платити, податки, на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури немає взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в усій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, від того, що виживу взагалі. Коротше, загалом, що можу сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі, протокол їх налаштований на те, щоб в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають навіть, як це зробити. Поняли? Тобто ібупрофен, іди диши повітрям, відпочивай і так далі. Саме життя мені спасли в Україні. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу: "Я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось мені важко дихати" і так далі. Це ж я тут з вами такий бодрячком, поняли? Насправді все не так весело. Но я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають цьому саме українські лікарі. Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися, почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець не буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну.